Добрий день, малята! До нас сьогодні хтось завітав. А хто? Відгадайте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Їжачок нам пропонує пограти в гру «Так чи ні». Слухайте уважно. Їжачок живе в горах, болотах або морях? Ні, їжачок там жити не може. Їжачок живе в лісах, садах, парках. Так, тут їжачок може жити. Коли їжачок відчуває небезпеку, він кричить. Ні, їжачок не кричить. Коли їжачок відчуває небезпеку, він починає їсти. Ні, при небезпеці він не їсть. Коли їжачок відчуває небезпеку, він згортається в клубочок. Так, вірно, при небезпеці їжачок згортається в клубочок. Давайте уважно подивимося, які найулюбленіші смаколики намальовані для їжачка. Їжачок, живучи в дикій природі, із задоволенням харчується равликами, гусеницями, різноманітними жучками, павучками і дощовими черв'ячками. А зараз послухайте уважно віршик «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Їжачок пошив собі штани? Ні. Їжачок пошив собі піджачок? Так, піджачок. Їжачок пошив піджачок із листочків? Ні, не з листочків. Їжачок пошив піджачок із голок та шпичок? Так, вірно, із голок та шпичок. Їжачок натикав на голки овочі? Ні, овочі він не натикав. Їжачок натикав на голки фрукти?
Так, він натикав грушки, яблучка, сливки. Їжачок покликав на обід білочку. Ні, білочку він не кликав. Їжачок покликав на обід цілий рід. Так, їжачок покликав на обід цілий рід. А зараз, малята, я вам пропоную повчити цей віршик "Їжачок-хитрячок" Платона Воронька за мнемотехнікою. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз давайте повторимо разом. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз, малята, спробуйте самостійно повторити віршик. Для перевірки пограйте з батьками в мовленнєву гру "Я починаю, а ти продовж". Молодці, малята! До нових зустрічей!